Темою цього відео буде друга серія про риболовлю.
Том.
Всім привіт! Знаходжусь на озері.
Ти не маєш підсаки?
Продовж... Продовжую серіал. Ох ти диви який! Ох ти диви який! Сомик! Обережно, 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 Зеник. А диви який величезний! Вау! Яке відео суперове!
Є, пішов.
Тік?
Так.
Ну, але нічого, Зеник, отако дивись. Тут так ти його мав що зробити? Відчепити і що зробити? І випустити. Він сам всі випустив. Сьогодні двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року у нас на озері Набережна відбувається зариблення. Хлопці, яка то порода риби? Короп. Короп, коропець, так? Скільки таких е- кадібців було? Бочечок, скільки?
Загаль, загальна кількість сто кілограмів риби.
сто кілограм, так? Хлопці, якщо не секрет, де то така риба продається, такі, з такого розплідника? Великий Любінь? На рибальському турнірі будемо їсти уху, вже трошки підросте. Все, зустрічаємося другу суботу липня на рибальському турнірі.
Нове Бог здоров'я дав.
Рибка плаває по дну, хрен піймаєш хоч одну. Так, сьогодні гарна погода. Я на озері Набережна. Як кажуть всі рибалки, ловися рибкою велика і велика. Наше озерце дуже гарне. Так, на озері купа рибалок, всі розмовляють, кожен на своїй хвилі щось обговорює. Зараз хочу, щоб пан Зеник охарактеризував, розповів про всі свої рибні снасті. Зеник, а рулетка для того, щоб міряти рибу?
Вим... Вимір риби.
Ага, а то що таке?
Спрей. Спрей для того, щоб рани заробляти.
Ага, тобто як ти випустив, маєш її заспреїти.
Спеціальний спрей. Так, щоб рани заробити.
Ага, такі морські гачки я вижу, якийсь камаш на карпа, так?
Так.
Ага, ясно, добре.
О. То є поводочниця з очками різними.
Ото що таке? Так, то теж.
Що тобі далі, Славік?
Аго, вага є. Бачу вага.
Вага для того, щоб важити рибу.
Яка сама більша вага твоєї риби, яку ти за своє життя зловив?
двадцять чотири кілограми.
двадцять чотири кілограми, то що, сом?
Короп.
Короп?
Місто Ходорів, водна.
двадцять чотири кілограми, то то супер.
О, і все. А тут що є? Тут є все, що риба їсть.
А ну.
Ага. Вітамін А, Б, С, Д, так?
Так, то все, що риба їсть.
Всі вітаміни.
Так, ну і все.
Дуже гарно. А це що таке?
То є корм для риби, прикормка.
Корм, так? Ага, то то, то що ти ту, ту ракетку, так?
Набиваєш кормушку, так.
Ту ракету.
Ні, ні, то то, що чіпляю на поводок, на, набиваю, щоб риба їла.
Ага, ага, сюди. Ага, ясно. І такий столик маєш моднячий. Ну супер, супер.
Так.
Так, тут я бачу прикормку таку. Така торпеда. То, напевно, якась така типу Х сто один, але для риби. Зеник, тут така Х сто один, але для риби, правда? Ага, то на, сюди. Сюди набиваєш кукурузи, вона закриває, а тут датчик від удару раз, і воно відкривається. І риба вже має що їсти. Факт. Корм кукурузка. То хто його, як то кажуть, саме більше любить? Карась, короп, карась, сом теж їсть.
Вся риба. Ні, що, може, як хоче, якщо, якщо голодний.
Сом хижак.
Може хапнути, коли мальок.
Так.
А це що таке за крупа така?
Така, така крупа для того, щоб її набити кормушку.
Ага, щоб приманити рибочку, вона припливає, попробує того корму, і тоді буде їсти кукурузку, а на кукурузці є вже гачок.
А. Так.
Дуже цікаво.
Дуже.
А то що ти таке щось якоїсь олійки додавав?
А таке, щоб зразу жарена виходила.
Ага, то так як ти, ага, так як ми даємо, як жаримо яйце, олійки.
<laughs> Так.
Розвалив зразу.
Ага, дуже, дуже, дуже.
Полив зразу, щоб жарена.
Зразу олію, теж.
Щоб виходила
Так, а ну я буду фільмував. Так, би я тільки моя кепка зразу з гачком не полетіла. Так, будемо чекати, ловися рибкою велика і мала, я вже так скажу. А що це таке?
Пейджер.
Пейджер то як? То до вудочок дистанційне управління, так?
Ні, дистанційне клювання.
Керування. Дистанційне клювання, так?
Так.
Тобто як? Він тобі показує, він тобі пікає, світить або...
Ну от. Тримай там.
Ага. Дуже, дуже цікаво.
Я ж кукурузка дорога.
А то що таке, якась фасолька? Що то таке?
Тигровий горіх.
Тигровий горіх?
Ти мені всі снасті продаш, на що я тебе лапаю.
То є Galaxy Pop-Up. То якийсь, галакс, гала, якийсь галактичний. Ну я навіть не гон перерозібратися в чим то.
Так.
Не буду продавати твоїх е, секретів. Ясно, добре. А тут такий кейсик з такими аксесуарами для прикормок.
Ого, яке воно тяжке.
Так, Славік, так.
шістдесят грам. Ну, тяжке, для свинцю, напевне. Так, все закриваю. Ось така підсака для витягування риби, я так зрозумію, з води. Зеника, а двадцять чотири кілограми, то якраз в тій підсаці він був чи ні? Інакше. Я уявляю собі, яка та підсака, напевно, така як крошня має бути така підсака. Більша була, так?
Міша он без електроніки закинув то і отаку карпа. Пацан на барвінку кинув кукурудзу, курва, на п'ять кіло карп чепився. Добре, що мав підсак.
Знаєте, то є, то є анекдот. Зустрілися, за столом сидять рибалка, мисливець і грибак. Питається мисливця, якого ти звір- звіра? То я такого дика, кажу, ну такого центнер мов. Рибара, ти гриб який знайшов? Отакий. А рибака питається, каже, ну а ти рибу яку злапав? Та от таку, а як руки зв'язати таку до купи? Та от такі очі мала. От так само то все є.
Так, так.
Ось такі недешеві вудочки. Але я думаю, що вони окуповуються. Напевно, коли пан Зеник зловить золоту рибку, то він забирає з неї дві-три золотих луски і здає їх ювелірам. І так можна окупити вартість тих вудочок. Зеник, привітай всіх мешканців. Ось така сьогодні е, ситуація сталася риболовна. Дуже приємно, бо я того моменту дуже довго чекав.
Ти маєш там тут?
От такий серіал. Так, ось така сьогодні сталася пригода. Я вчасно включив камеру і вчасно все зафільмував. А то, хлопці, в нас такі соми водяться в озері. Ще більше є. Зараз чекайте, бо нічого не чути. Я вас не чую, дуже гудить. Все. Е, вертоліт дуже гудить. Пане Зеник, що то у нас такі соми водяться?
Та більше.
Ще більші? А скільки ти його сом десь мав?
Не знаю, пів кіля, може кілограм.
Ну ти його був би випустив, правда?
Ні.
Ні?
Ні. От він тут пішов до тебе на пательню то точно. Їх треба звідси нижче.
Йо-майо. А що, вони з'їдають?
Вони всю рибу їдять.
Вони рибу їдять? А ні, я був би вас купив, я був би купив тебе, Зеник. То.
Е,
Я на ти вже спілкуюся з Зеником, бо Зеник вже давно мене знає, то раз на ви, раз на ти. Кажете, вони, вони хижаки, так? А щуку ви теж не випускаєте?
щуку випускаємо.
Щуку випускаєте, так?
Щука мусить плавати тому озері.
Ага, має бути риба здорова, так?
Так.
Я зрозумів, ага. Ну, а той сом, то він дуже такий, коротше, так сказати, термінатор, можна сказати, так? Тут все нижче.
Так. Він вже надоїв нам.
Ага, і ви його хотіли на пательню. Ну нічого. Але, хлопці, я зафільмував, тут такий момент такий <laughs> супер, такий класний момент я зафільмував. Я йому включив камеру. А пан Зеник каже, все, диви, диви, що, щось не то, щось не то. Щось викручує, як то, ти чуєш, ти, ну, вудилом чути, як щось викручує, так? Він дергає так, так?
Ну.
Я колись був малий, як я з татом ходив на рибу в Підністряни. Там таке озеро під парком було, колись вже зараз там джунглі. От. Але я там колись ходив на рибу. Так, сьогодні, якого не сьогодні? одинадцятого? Сьогодні одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Продовження серіалу. Ого, дивіться, який летить Мессершмітт. Тут сьогодні якийсь аеродром авіальотний, дивіться.
Роман.
Ще один. Жжж, я озвучку зроблю таку. Жжж. Хлопці, ходіть сюди, дивіться, дивіться, скоріше. Ох, як файно пішов, дивись, пішов туди на Дністер. А вже все, туди треба йти, туди, туди треба бігти. А він такі круги робить. Він так, як я дроном.
Тримай, тримай камеру, Роман.
Він так, як я дрон запускаю, так він сам літає. Хлопці, ви теж у мене у кадрі в фільмі тако привітайте всі самі себе гарно. <laughs> Я не порушую ваших прав, ви далеко, ви дуже далеко, так що все нормально. Наше озеро Набережна, ми всі мешканці.
Добре, так. А три. Добре, най буде, можна не злетіти.
Зеник, а який міліметр, яка товщина тої його, е, тої його е, жилки? Яка товщина тої його жилки, чуєш?
чотирнадцять міліметрів.
Ну як чотирнадцять? нуль чотирнадцять?
нуль чотирнадцять.
Ага, нуль чотирнадцять, думаю, чотирнадцять міліметрів. А вон дивіться, от там було, ви бачите, пливуть три качечка і дві качечки. Було три. Маленьких дві вже є.
Котик з'їв.
Так, котик з'їв. Можливо. О, Мурчик!
Давай, Рома, ще гачок.
Мурчик, а ти що тут хочеш? Мурчик, ти що хочеш? Ти хочеш, ти хочеш рибку, так? Ой, ти би того сомика їв і їв. Ти би так крокодил, напевно, два тижні не їв. Крокодил, як з'їсть якусь здобич, то він потім півроку не їсть. А ви йому щось даєте тому котові, що він сюди приходить? Годуєте його? Що? Рибку йому даєте?
А він не хоче до фотографій. Він не хоче, щоб я його персональні дані зафільмував. Дивіться, як всі до мене обернувся. О! Ой, пан Ярослав піймав. Йду його трошки пофільмую, дивися. Пан Ярослав, ну ви просто молодець. Дивіться, ну сюди тако до камери. О, супер! То є окунь, так? Ще таких два-три та й буде уха. Файно, добре. Супер. Бачите, тут нині кльов почався. Я прийшов. Я прийшов і кльов почався, Зеник, ні? А котик, Мурчик ходить, би його хтось пригостив рибкою. Ага, пане рибалка, то ви берете так, то така, я думав, що ви берете черв'яка, то ви берете е, приманку, так? Ага, ну-ну-ну-ну-ну, пан Ярослав, а ну-ну. Ага, то ви так робите. А який окунь найбільший тут? Кілограм? Більший чи ні? Буває, доки окунь доростає, яка є в нього... Коли він на пенсію йде?
Пенсію коли на пательню.
На патей.
На пательню.
Коли на патей.
Ні, ну я хочу таке розслідування зробити. Коли він, коли він має йти на пенсію, скільки пенсії має, там, яка пательня більша, менша, скільки там...
Зеленика питати треба. Пательню, на грибі.
<laughs> Жартую, звичайно.
Бачиш, а та то, ну то що, окунь бачиш.
Ну, я сам більше запав два з половиною кілограма.
О, пан Зеник каже, що два з половиною кілограма. То такий окунь. Ну, то, то результат.
Тільки не потягне.
На барвінку.
А тут що, гарний, гарний, як то кажуть, пейзаж, відпочинок, чисте повітря. Ні, Славко? Файно, правда? Собі сидиш тут.
Три дзвони, напевно.
Приходять відвідувачі, відеооператори, камеристи фільмують і все.
Він не годен.
Добре.
Алло. Дай ремонт.
Каченята пливуть сюди, дивись.
Там є такі руки.
Качка пливе ззаді.
Вон вікна міняють. Чотири
Дивись, тако кіт точно на мене, тако кіт скочить на неї в воду і все, але
А я би того кота подарив від тряпку.
Я не знаю, років три, як там скочив у воду кіт за каченям. Як вона підлетіла, три рази дзьобом влупила його в чулять, більше кота не було видно.
в неї спрацьовує. А от дивіться, дивіться, як вони пливуть. Ух, я би мав хліб. О! І вам підфортило нині. <laughs> Трохи буде уха нині. Так, супер.
Тепер
Він
Тась, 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 тась. Але що, я не маю хліба.
плаває тут.
Диви, як вони молоді, вже вміють файно плавати, дивись. Але ще вони, пір'я вже не, ще, ще не росте на них. Ще не вбралися в пір'я.
Та бо тут мальок,
Так, зараз щось має бути.
Він гуляє.
Ти чуєш по жилці? Ну.
Ні, видно. Він гуляє, він от, от знов в мене виворот був.
А виворот то як виворот?
Ну, він хвостом робить вертики.
Ага. То так як ти маєш вже в свідомості сонар, так як той, так як кораблі сонар, ти дивишся, що там <laughs> під водою.
Та він.
Кожен рибак, шановні телеглядачі, підписники, кожен
Плита.
плита. І що ж то видите? От так я деколи можна зловити. Бачите, можна і плиту деколи підняти. От. Кожен рибак має сонар, такий вмонтований в голові в свідомості. Так що то приходить з часом. Професіоналізм приходить з часом. Добре, все тоді. До слідуючих зустрічей.